У Ніжині активно триває процес створення єдиного медичного містечка шляхом приєднання районної лікарні до центральної міської. Це дасть можливість створення нових напрямків медичної допомоги з повним збереженням вже існуючих відділень.
На сьогоднішній день процес реформування продовжується. Зараз працівники районної лікарні всі попереджені за два місяці про наступну реорганізацію, і ми зараз на стадії затвердження стратегії і штатного розпису нового медичного центру. Борги по районній лікарні по комунальним послугам всі закриті. Там був борг по заробітній платі за грудень, теж сесія міської ради виділила кошти, борги закриті. Ми свого слова дотримуємося, як і обіцяли на перших кроках реорганізації, всі медичні працівники при їх бажанні залишаться на робочих місцях.
За словами Ірини Грозенко, процес об'єднання двох лікарень в один потужний медичний центр займе близько трьох місяців.
Але сьогодні ми от, е, вже розпочали якби таку організаційну процедуру. В нас є благодійники в Італії, наші земляки, які от другу фуру нам вже присилають з медичними ліжками, з матрасами і так далі. То в міській лікарні практично ліжковий фонд в нас весь вже замінений, і зараз ми поступово замінюємо ліжка і матраси в районній лікарні.
Об'єднаний заклад стане сучасним медичним центром, який надаватиме на порядок вищі медичні послуги населенню, каже Ірина Грозенко.
Медичне містечко – це потужний медичний заклад, який зможе надавати, от як беремо для районної лікарні, на порядок вищий спектр медичних послуг, ніж це було в районній лікарні. Для міського жителя, в принципі, воно залишиться, просто ми будемо вкладатись в обладнання, в апаратуру, там, робити ремонти по старих наших приміщеннях. А для районної це буде значно відчутно, тому що тут в медичному центрі на базі міської лікарні є і ка те, і ем ер те, і потужний рентген, і надсучасне лабораторне обладнання ми зараз отримали, нові УЗІ-апарати, тому спектр послуг буде значно якісний і ширший.